Мабуть, що ні.
Взагалі?
<laughs> Мабуть, що ці гаджети ще до нас не дійшли.
Зрозуміло, дякую.
До пересі- не пересічних людей.
Е, Скажіть, будь ласка, чи використовуєте ви якісь екотехнології для заощадження на сплаті комунальних послуг?
Э, Технику покупаем с режимом энергосбережения, холодильник, э, стиральная машина.
А можливо, використовуєте, ну, так звані е, лампи днівного освітлення?
Дневного нет, а вот эти вот новые, да, как-то, вот эти используем, я не знаю, как они называются.
А, угу.
Не накаливание, а другие.
Так.
Эти вот ис- используем.
Добре, дякую.
Ну, больше, пожалуй, ничего, наверно.
Ну да, энергосберегающие лампочки.
У вас у домі чи квартирі всі такі?
Ну, практически, да, все. А, ну, все ли у соседей все ли?
Ні, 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 у, саме у вас.
У меня в квартире во всех комнатах, да.
Е, І скажіть, будь ласка, ви відчуваєте різницю на.
Ну, в принципе, да.
Так?
Да, в принципе, да.
Обязательно, конечно, пользуемся новыми технологиями, пользуемся энергосберегающими э, средствами, которые есть, лампочки и тому подобное. Вот.
Звичайно, використовую, наприклад, в мене у квартирі е, вікна, утеплення, то як воно називається?
Е, ну, тепло.
Скло, склопакети.
Так.
Склопакети. Ну, е, лампочки також у всій квартирі в мене такі лампочки енергозберігаючі.
Енергозберігаючі якісь е, лампочки.
Ну, що може бути? Навіть так е, навскидку і не придумаю більше.
А, а скажіть, будь ласка, це вам якось заощаджувати реально допомагає?
Безумовно. Склопакети, ну, навіть наступного дня у квартирі не потрібно стільки газу використовувати. Це на протязі опалювального сезону дуже видно, наскільки зменшується розход газу для опалення. Ну, а лампочки, вони так, на короткий період це не дуже видно.
Угу.
Це потрібно відслідковувати десь, ну, більше року, тоді можна це бачити.